Вітаю вас, друзі! Ось нарешті я зробив нове відео по Red Dead Redemption два. Сьогодні ми разом із вами почнемо і завершимо випробування Майстер Мисливець. Сподіваюсь, що комусь буде це корисно. Полювання у Red Dead Redemption два – це дуже медитативна річ. Вона потребує від вас терпіння і уважності. І якщо у вас є бажання пройти гру на сто відсотків, тоді без випробувань у вас це не вийде. Кожне із цих випробувань унікальне і цікаве. Після проходження усіх ви отримаєте максимально доступні рівні здоров'я, витривалості та влучного ока. Але саме головне – це насолода від процесу. Ну добре, друзі, не буду вас довго затримувати, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. У першому випробуванні вам потрібно вбити та зняти шкіру із трьох оленів. Це одне із найпростіших завдань. Якість не має значення, ви просто знімаєте шкіру і вам зараховується випробування. Найкраще місце, щоб знайти оленя, буде біля міста Валентайн. Там їх дуже багато. Вбиваємо трьох оленів, знімаємо шкіру і все. Наступне завдання трохи важче. Вам потрібно знайти і зняти три ідеальних шкіри кроля. Для цього вам потрібно їх вбити із гвинтівки Вермінт. Це буде найпростіший варіант. Придбати її можна у Валентайні. А шукати наших маленьких кролів ми також будемо поблизу. Я, наприклад, зловив їх ось у цих місцях. Насправді вони є майже усюди, але щоб не бігати по всій мапі, будемо ловити тут. Хочу ще сказати, що спочатку, коли ви почнете відстежувати сліди, вам буде писати, що це невідома тварина. Також, щоб збільшити свої шанси на успіх, можете зробити собі амулет із рога легендарного оленя. Це також дуже допоможе. Тепер впольовуємо трьох кролів, знімаємо три ідеальні шкіри і все, можна рухатись далі.
Третє завдання взагалі не потребує від вас стріляти у когось, тільки уважно дивитись навколо. Вам потрібно відстежити десять різних тварин. Скажу одразу, простіше за усе це робити ось у цих місцях. Виходите на висоту і починаєте видивлятись тварин, а коли знайдете, ви зможете натиснути кнопку «Стежити». І все. Не обов'язково стежити довго, можете після того, як натиснули на кнопку, одразу прибирати бінокль. Тільки пам'ятайте, що треба знайти десять різних тварин. Вбийте п'ять тварин одним пострілом після того, як вони відгукнуться на ваш поклик. Цікаве завдання, у якому вам потрібно вбити тварину після того, як ви її покликали. Якщо ви не знали, то коли ви цілитесь у тварину, у вас з'являється кнопка «Покликати». І ось, щоб завершити це завдання, вам потрібно покликати тварину і одразу, як вона подивиться у ваш бік, вбити її одним пострілом. Це не важко і це можна зробити за декілька хвилин. У цьому завданні вам потрібно вбити та зняти шкіру із трьох ведмедів, звичайних чорних чи гризлі. Тут це не має значення. Краще за все це робити у західній частині Вест Елізабет. Тут бігають маленькі чорні ведмеді і їх легко вполювати. Збираємо три шкіри і вирушаємо до наступного завдання. Убийте із лука п'ять пум і освіжуйте їх. Це завдання для мене було найскладнішим, так як місць, де можливо знайти пуму, дуже мало. Найкраще для цього місце – це західна частина Вест Елізабет. Та ось це місце недалеко від Butcher's Hope. Але якщо ви ще не пройшли гру, краще шукайте у Вест Елізабет. Одразу хочу сказати, як тільки ви убили пуму, одразу можете розбити табір і поспати сорок вісім годин. Тоді якраз з'явиться нова, але перед полюванням зробіть збереження про всяк випадок. Це випробування потребує багато терпіння, але я впевнений, що ви впораєтесь. Використовуйте приманку, щоб послідовно виманити та вбити травоїдного та хижака. Це не складне завдання. Спочатку придбайте у мисливця приманки. До речі, він присутній якраз таки у Вест Елізабет. І прямо там починайте полювання. Я, наприклад, одразу поклав дві приманки для хижаків і для травоїдних. І виконав це завдання за п'ять хвилин. Спіймайте три дрібні риби без допомоги вудки. Тут взагалі не треба багато вміння, одразу біля Вест Елізабет є озеро. Приходите туди, берете ваш револьвер і вбиваєте три риби. Тепер вам потрібно просто взяти їх, і завдання зарахується.
Вбийте опосума, що вдає мертвого. У цьому завданні, напевно, найскладніше це знайти опосума. Я, наприклад, зробив це ось у цьому місці на мапі. Одразу скажу, що шукати треба уночі. Просто знаходите опосума, біжите за ним, і коли він зробить вигляд, що помер, вбийте його, і все, завдання готове. І останнє десяте завдання – знайдіть та вбийте легендарну пантеру Гіагуаро. Легендарних тварин у Red Dead Redemption два багато, але ця пантера з'явиться тільки після проходження передостаннього завдання у випробуванні. Шукати пантеру треба ось у цьому місці на мапі, біля дому Брейтвейт. Тут насправді усе просто. Вам потрібно відстежити три рази слід пантери, і вона сама прибіжить до вас. Вбивайте її і все. Я вас вітаю! Ви повністю завершили випробування «Майстер-мисливець». Друзі, я хочу подякувати вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, попрошу підтримати його вподобайкою і підписатись на канал. Це дуже допомагає його розвитку. Ну і я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.